У Товмачицькій колонії встановили та освятили церковні дзвони. Їх привезли із двох областей України та Польщі. Саму ж дзвіницю будували власноруч ув'язнені. Для них це велика подія, адже до цього часу на службу Божу засуджених скликали по гучномовцю.
На церковні дзвони у Товмачику чекали більше 10 років, але тільки у 2011-му їх остаточно вирішили встановити. Гроші збирали в меценатах майже рік. Очікували на один великий дзвін, але коли його виготовили, виявилось замало.
Раніше було, нас на службу об'являли по рупору, по цьому, по громкоговорителю, щоб люди приходили. Але, як говориться в Святому Писанні, церква без голосу, вона є без голоса. Церква була на території колонії, але іменно дзвон, дуже засуджені, дуже молили Бога, щоб це був перезвон, який буде скликувати на покаяння і до служби Божої.
Найбільший дзвін, що тепер іменується Іовом, вилили у Києво-Печерській лаврі. Середній привезли з Польщі та освятили його Степаном. Найменший виливали у Дніпропетровську, назвали Василієм. До речі, всі три дзвони виготовляли за стародавніми технологіями, яким більше півтисячі років. На офіційне відкриття та освячення керівництво колонії запросили владику Коломийсько-Чернівецької єпархії Миколу Сімкайла. В Товмачицькій установі єпископ вдруге. Зазвичай все освячує та благословляє у в'язниці місцевий священник. Тому приїзд Микола Сімкайла для засуджених – додаткове свято. Адже можливість отримати благословення від владики їм випадає рідко.
Ми десь деколи за багатьох забуваємо, а треба завжди пам'ятати про тих людей, хто є хворий, хто є в лікарні, хто є в таких місцях заточення, як саме тут, саме в цьому випадку. І тому я думаю, що для них це є важне і моральне піднесення таке. Хай такі речі робили би всюди по всій нашій Україні. Я думаю, що це і добрий такий наш християнський жест піднести їм Ісуса Христа народженого до кожної душі, до кожного серця.
Дзвони освятили вдень за кілька годин до святої вечері. Аби засуджені відчували справжнє свято, владика поблагословив їм ще й їжу. Всі дружньо заколядували.